Саме доречно згадати мудрість античних філософів: у здоровому тілі здоровий дух. Здоровий, а відтак активний та працездатний службовець здатний виконувати навіть найрутинніші свої обов'язки з легкістю. Тому на перше місце організатори ставлять наразі здоров'я державних службовців, а вже потім усе решта.
Спорт – це здоров'я, а гарне здоров'я державних службовців, безумовно, це запорука гарної ефективної роботи владної структури. Державні службовці все-таки не забувають пропагувати здоровий спосіб життя, культивують спортивну культуру. Це живий приклад керівника, чиновника показати гарний приклад своїм людям, своїм працівникам, ну і, безумовно, всім мешканцям своїх районів чи жителям області.
Кілька команд райдержадміністрації очолювали особисто голови районів, чим підтвердили, хто хоче – знаходить шляхи, хто не хоче – шукає причини. Бо навіть дуже зайняті люди можуть собі дозволити залишити державні справи та взяти участь у змаганнях, адже це їхній особистий престиж та імідж очолюваної ними структури. Цього року, до речі, побільшало бажаючих змагатися, в основному за рахунок територіальних управлінь.
Якщо в минулому році їх було всього 6 команд, сьогодні це 11 команд. І якщо в минулому році на обласній спартакіаді брали участь десь трохи більше 300 чоловік, то в цьому році десь близько 450 чоловік.
Про важливість тримати себе в формі та дотримуватися здорового способу життя говорив перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко.
Основною метою започаткування цього заходу було формування позитивного іміджу державного службовця, усталення корпоративної культури в органах державної влади. Адже державна служба вимагає не тільки збалансованого, напруженого робочого графіка, але й активного і продуктивного відпочинку.
Проректор Хмельницького національного університету з науково-педагогічної роботи, доктор наук, професор Михайло Войнаренко зичив усім вдалих стартів та перемог від себе особисто, ректора вузу Миколи Скиби та всього професорсько-викладацького складу навчального закладу, на базі якого і відбувалися змагання. У минулому році в обласному етапі спартакіаді лаврові вінки дісталися командам Кам'янець-Подільської райдержадміністрації та серед управлінь Державній податковій адміністрації. Відзначилися у 2012-му також Новоушицька і Ярмолинецька райдержадміністрації та Державна фінінспекція і Головне управління статистики. Тому саме з цими командами решта налаштовувалися на важке протистояння.
Вважаємо, що нинішній тур спартакіади дасть до обласної збірної ще декілька яскравих постатей, які зможуть у вересні достойно захистити Хмельницьку область на 15-й всеукраїнській спартакіаді.
Змагалися учасники в шести видах програми – футзалі, легкій атлетиці, шахах, шашках, настільному тенісі та волейболі.
Я виступаю ще за Деражнянський район по волейболу. Їздив неодноразово в Алушту на змагання по спартакіаді.
Чи тут усі з такою підготовкою, як ви у вашій команді?
Ні, команда у нас заявлена вперше.
У 100% готовності в призначений час суперники зійшлися на герці. У першому протиборстві під сіткою юстиція взяла верх над держслужбовцями Хмельницького району. А загалом після всіх волейбольних зустрічей спартакіади перемогла збірна головного управління Міністерства доходів та зборів, себто ті ж податківці, але вже з іншою назвою. На другому місці обласна державна адміністрація, на третьому – Красилівська райдержадміністрація. А в іншому залі держслужбовці, застосовуючи всю можливу техніку гри мільйонів, відчайдушно забивали голи. І тут переможцями стали гравці команди управління Міністерства доходів та зборів. На другому місці головне управління юстиції, на третьому – Державна фінансова інспекція. А за підсумками всіх видів програми спартакіади до трійки призерів серед команд райдержадміністрації увійшли Волочиська, Новоушицька і Деражнянська райдержадміністрації. А серед управлінь – головне управління Міністерства доходів і зборів в області, обласна державна адміністрація та головне управління юстиції в області.